Всім привіт, друзі! <clears throat> Ну що, у нас вже вересень. Вчора дома на клумбі то бачив метелика одного. <clears throat> І вам його покажу. Значить, зайшов в Вікіпедію, тут, подивився по фотографіях, і що мені видало? Що то колібрі. <laughs> Ну, я так почав думати, гадати, звідки я у Львівській області там то колібрі. Ну і що воно виявилось? А виявилося це, що то метелик, бражник називається. Подивився там відео в ютубах, все, і дуже-дуже схоже на того метелика, який зветься бражник. Ну а тепер покажу вам, що я бачу. А також називають цього метелика ще язикан звичайний. Все, приємного вам перегляду. Такий різкий метелик, що його і не піймаєш. Хобот у нього такий величезний. І він щось там до квіток. Пильцю тут збирає. То капець. Що за метелик? А резкий то капець який він. Так літає. О. Спробуй його тут спіймай. Хм.
Алло. Де я сі поділа? Де?
От такий різкий метелик. А це ось уже другий випадок. Вже другого такого самого метелика я бачив, але він трошки більший. Трошки я його засняв, так що покажу вам його. Так що отакі от, друзі, метелики мешкають у нас на території України. Вам, якщо відео сподобалось, вподобайку. Пишіть в коментарях, яких ви бачили метеликів. Я, наприклад, таких метеликів перший раз тільки бачу. Все, всім пока. До скорої зустрічі. Ну а зараз ставлю то, що мені тут Вікіпедія понавидавала і як мене в заблуждення ввела.